Бувало таке, що там 3 дні я без води була. Ну, це нормально, бо було холодно, вона замерзала. Найважче, коли ти приїжджаєш на позицію, тобі відразу кажуть, тут ваш 200, його треба завантажити до вас. Коли ми їдемо на позиції, у кожного бійця є свій страх. Більш за все переживаю, це потрапити до полону. Все, смерть то смерть, да, а от до полону це да. Тому в мене завжди з собою є граната. Хочеться перемоги дуже сильно. Ми всі втомилися. Всі. Тому хто як не ми. Я не забуду про війну, я буду жити. Я не вважаю себе особистістю, яка там заслуговує на якусь там увагу. Я просто боєць, який виконує свої обов'язки. Я не якийсь супергерой. Ну, наразі я ротний медик другої роти, допомагаю бійцям на бойових. Я виконую свої обов'язки на бойові операції, евакуюю, надаю першу допомогу і вже передаю вже в пораненого в стабпункт. Після бойової операції я безпосередньо займаюся пораненими або надаю допомогу тим, які там протягом військової служби мають якісь потреби в лікуванні або ще в чомусь. Для мене дуже важливо, щоб допомогти моїм побратимам. Тобто моє перше завдання – це безпосередньо надати їм ту допомогу, щоб вони далі жили. Тому для мене саме важче в моїй посаді, в моїй справі це бачити своїх хлопців трьохсотими. Ну, а найважче, це яке не можна стерти взагалі з... Ця картинка, вона дуже довго тримається тут, перед глазами. Це або якщо важкий поранений, або це 200. Це, на жаль, да, це найважче. Найважче, коли ти приїжджаєш на позицію, тобі відразу кажуть, тут ваш 200, його треба завантажити до вас. І ти знаєш, що з цим побратимом ти бачився кожного дня, здоровався, все ок, і ти зараз його береш просто так і грузиш його. Це важко. Важко бачити важкого 300, який каже: Даша, блін, я не можу дишати, допоможи мені. І ти стараєшся йому допомогти. Але сльози тоді, коли ти дзвониш, і він тобі посміхається і каже, я хочу газірованої водички, <laughs> якщо можна. Ну, от такі от моменти. Воно важко, але ти стараєшся якось собі там в голові знаходити якісь світлі моменти і жити цим. До початку, коли нам кажуть, збираємося по бойовій, тобто вже збори, все, да, ти переживаєш, ти Собі там все згадуєш всі нюанси, що треба пам'ятати, що треба робити, чи ти повністю склав рюкзак. Але коли ти сідаєш уже безпосередньо і доїжджаєш до точки, там, до позиції, ти абсолютно, ну, я не скажу, що я спокійна, я просто приймаю те, що, ну, тобто аналізую ситуацію, дивлюся, що де я буду знаходитись, тобто працюю безпосередньо. Мені нормально, тобто, там, я не скажу, що я там панікую або ще щось якось. Там складно, там дуже гучно, там дуже важко, там немає такого, щоб... Там ти постійно 24/7 ти працюєш. Там нема відпочинку. Але бувало такого, що там 3 дні я без води була. Ну, це нормально, бо було холодно, вона замерзала. Да, це важко, да. Але коли ти чуєш по радійки, що з тобою твої побратими, що з тобою твій командир, якось ти розумієш, ага, все нормально, значить так треба, ну, таке буває, да? Є якісь нюанси, на які не можуть вплинути ті люди, які керують цим всім, да? І тобто ти маєш просто виконувати свої обов'язки. Страх взагалі завжди буває, він завжди. Коли ми їдемо на позиції, у кожного бійця є свій страх. Ті, які отримували поранення, вони мають свій страх. Ті, хто не отримував поранення, страх, він присутній завжди. І він тут десь там далеко, він є, ти там продумуєш, але щоб так конкретно, ну, в паніку я не вдавалася. У мене такого не було, тому що я ще раз кажу, що я дивлюся на своїх побратимів, дивлюся на їх, там, ми шутимо часто, там, що там, перед виїздом ми там сміємось. Плюс, ну, на війні ж воно ж все міняється. За 15 хвилин може помінятися так абсолютно на 180 градусів. Тому просто приймав інформацію, аналізував і старався робити так, ну, максимально все, що ти можеш робити в цих умовах. Самий важкий такий для мене страх, да, тобто те, що я завжди, ну, більш за все переживаю, це потрапити до полону. Все. Це все останнє, в принципі, плюс-мінус, я розумію, ну, там, поранення, окей, витягнуть, там, ну, якщо смерть, то смерть, да, а от до полону це да. Тому в мене завжди з собою є граната. Це, мабуть, буде кращим вибором, ніж туди до них попасти. Я не вірю в їх людяність. Мені кажеться, вона відсутня там. Взагалі, ну, там, Женевська конвенція, там, якесь поводження, да, там, це воно було відсутнє. Це коли я була в окупації, тобто я це бачила. Вони старалися, але в них не дуже отримувалося, тому що вони постійно, майже постійно були під алкогольним оп'янінням, або алкоголь, або щось інше. Я, чесно кажучи, ну, тобто я не старалася не спілкуватись дуже близько. Якщо я їх бачила, я старалася десь Уходити. Те, що вони робили безпосередньо в Чорнобаївці, безпосередньо у мене починався комендантський час о 13:00. Тобто я йшла додому і закривалася, бо я розуміла, що краще не виходити. Плюс там обстріли починалися, плюс вони п'яні їздили на важкій техніці по вулицям, збивали там і забори, і стовпи, і просто розстрілювали людей, які там, можливо, не дали там їм підкурити або там сигарети, тому що вони не курять, наприклад, да, або їх просто не було. Ну, таке було. Тому, на жаль, і їх людяність, і в їх, що вони можуть помінятися, я не вірю. Я не була ярим патріотом. Я завжди пишалася тим, що я українка. Я народилася в Росії, а я там прожила 3 роки і повернулася, мої батьки повернулися сюди. Але мені завжди, коли дивилися там в мій паспорт, о, ти родилася в Росії, я говорю, ні, у мене папа і мама українці, тому я українка. Чому я буду, ну, то чому я буду росіянка? Ну, ні. Я завжди це так відстоювала дуже яро. Один час я так дуже багато подорожувала по різним країнам, да, і я завжди хотіла повернутися до себе, додому. В якісь, не знаю, якісь наші поля якісь маліші, красивіші, там, не, трава зеленіша, небо голубіше. Я сумую за мирним життям, але за тим життям, яке був до 24.02. Я була щасливою людиною. Моя робота приносила мені задоволення. Я завжди казала, що та людина, яка має роботу як хобі, це щаслива людина. Тобто, ну, я саме та людина, яка мала роботу як хобі. Я займалася експортом, імпортом меблів з Китаю, Європи. Ну, мені все подобалося, але після 24.02 це, як і у всіх, і у багатьох, все завершилося. Да? 24 лютого мені подзвонили і сказали, що Каховку бомблять уже. Я не повірила і я подзвонила татові. Тато сказав, що так, Даш, ну, на жаль, це правда. І вже о 4:30 я вже побачила це своїми очима. Це Чорнобаївка, там є пам'ятник літаку. Безпосередньо я десь в 300 метрів від цього літака почула перший в житті вибух. Ну, до цього, ну, я ніколи не була свідком ніяких таких подій. І коли все буквально затремтіло, затремтіли вікна, двері, було два вибухи. Перший вибух і другий вибух. Це було дуже поряд, потім дуже великий дим і хаос. В місті не було взагалі поліції і правила дорожнього руху, ну, взагалі якісь правила, вони вже тут не працювали абсолютно. Ну, я поїхала на роботу, я працювала. <laughs> Да. Я вірила, що це буквально там 1-2 дні і все, ну, все, далі працюємо. Тобто я не вірила, що це так затягнеться. 2-3 неділі і все закінчиться, ми в це також вірили, тому що, ну, це неможливо не вірити, тому що ми хотіли тільки найкращого. І навіть коли я виїхала до Києву, і я дуже себе заставляла бути щасливою, хоча б там таким моментом радіти, як моя робота. Я знову повернулася до роботи, я знову працювала безпосередньо тим, чим займалася, тим і займалася. Але я не отримувала цього щастя взагалі. Я взагалі не отримувала того задоволення, яке я отримувала раніше, яке я отримувала до 24.02. Я думала, що це після того, як я виїхала, можливо, в мене якийсь там стрес був або ще щось. І я думала так, окей, місяць, все передумається, все, ну, буде набагато легше, але легше не стало. І я почала думати, як піти до ЗСУ, як піти на війну і допомагати безпосередньо там, тому що я відчувала, я завжди слухаю своє серце. Ну, я не знаю, так інколи воно мене заводить в такі <clears throat> дуже дивні місця, але я ніколи не жалію. Ніколи не жалію тому, те, що я роблю, тому що ну, я абсолютно відповідальна сама за своє життя. У мене немає дітей, і я можу, в принципі, ризикувати життям своїм. Ну так, я відповідальна за нього абсолютно. Тому от коли я прийшла сюди, тут я вже буду чесна, і тут я вже відчула щастя. Відчула щастя, що я причетна до чогось великого. Нехай це я буду там якась зернинка, да, і кажуть, ну ти ж нічого не зміниш, ти ж нічого. Але якщо всі стануть і будуть робити щось кожного дня, щось щоб наблизити перемогу, то просто задуматись, ввечері сісти і подумати, що я такого зробив сьогодні, щоб наблизити перемогу. Нехай там задонатив 20 гривень, або там, не знаю, там допоміг військовослужбовцю добрим словом, або ще ну, щось зробив. Тоді я думаю, що цей день прийде набагато скоріше. Перемога для мене – це повернення кордонів 1991 року. Це ідеально. Це ідеально. Це зупинення всіх військових дій, це зупинення обстрілу нашої країни. Коли ми повернемося до спокійного життя. Це буде дуже важко, я знаю, що це буде дуже такий тривалий час, щоб ми почали не думати про це, бо ми всі будемо думати, бо це вже дуже сильно залишилося на наших серцях.
відкарбувалося. Тому, мабуть, це для мене, да, це моя буде перемога. Зараз, да, там кажуть, що типу, на війні не треба планувати або думати про майбутнє. Я зараз собі в голові інколи, там, коли маю час, там, маленьку хвилинку, я собі можу продумати, а що б я робила, коли закінчиться війна, що я буду робити, куди я поїду, що я відвідаю. Я оцим живу. Ну, тобто, і, да, я ніколи вже не буду тією, яка була раніше. Всі ми міняємося. Змінила мене війна, чи змінила мене якась інша ситуація, да? Але я зараз така, да? Яка я буду через місяць, ніхто не знає. Ну, але я знаю, що я не забуду про війну, я не забуду про побратимів, але я буду жити. Буду жити для себе, буду подорожувати, буду щось для себе нове відкривати, розвивати себе. Тобто це в мене, я собі тут таке записую, тут такий маленький to-do list. Хочеться перемоги дуже сильно. Ми всі втомилися. Всі. Хто каже, що не втомився, то бреше. <laughs> Всі втомилися. Але коли ти бачиш якийсь успіх або ти бачиш результат своєї роботи, він абсолютно все це стирає, ти знову працюєш, знову, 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 знову. І ще, як сказав такий хороший побратим, якого, на жаль, з нами вже немає, хто як не ми. Тому хто як не ми. Мабуть, ну, я тут для того, щоб робити це, що я зараз роблю. І, можливо, щось я зроблю ще важливе. Можливо, я допоможу якомусь солдату, який стане потім генералом і зробить там революцію там, або ще щось. Ну, знаєте, все маленьке, цепочка, да? Кожен по-своєму щось робить там маленьке. Тому не треба недооцінювати свої вчинки. Ти не можеш зразу зробити, там, перевернути там, світ. Але, можливо, твій вчинок зробить так, щоб ця цепочка і щось потім щось зробиться таке дуже добре, дуже світле. Тому, да, я роблю те, що я можу робити. Я можу додати, що вірте в ЗСУ. О, да. Вірте, що ми переможемо, бо віра – це дуже важливо.